Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Запрошую всіх у захопливий світ цікавої математики. Пропоную, дітки, пригадати геометричні фігури та порівняти їх. А також сьогодні ми будемо вправлятися у складанні цілого з двох частин. Вирушаємо у подорож на повітряній кулі разом із Мурчиком.
Привіт, мій друже! Як ти проводив свій час, поки ми не бачились? Грався своїми новими іграшками, ходив з батьками на прогулянку.
Та сьогодні ми летимо разом із Мурчиком за пригодами до лісу.
Ми прилетіли в такий красивий ліс, щоб подихати свіжим повітрям, позбирати квіточки і пошукати лісових тварин. Адже прогулянка на природі – це найкращий відпочинок. Отже, ліс – це місце, де живе багато тварин.
Діти, а хто це скаче по гілці?
Мене звати Рудик. Я живу у цьому лісі, і я дуже люблю гостей. Якщо хочете, можу провести для вас екскурсію.
А хто мешкає у цих лісах?
Колючі їжачки, лисиці, вовки, дикі кабани, лосі, лісові куниці і бурундуки, борсуки і тхори.
А хто це, малята, заховався за кущем? Відгадайте. Вірно, їжачок. Малята, до нас ще летять гості з повітря. Щось незрозуміле. Допоможіть розібратися.
Що це, дітки? Вірно, геометричні фігури. Давайте допоможемо знайти правильне місце приземлення для кожної фігури. Це круг. Де його місце? Вірно. Тепер летить трикутник. Де він має приземлитися? Молодці, малята. А це летить? Так, прямокутник. Його місце? Вірно. Це квадрат. Та він також правильно приземлився з вашою допомогою.
Хто це, дітки, там шелестить за кущем? Здогадалися?
Так, ведмідь.
Ведмідь просить розповісти йому про геометричні фігури. Допоможемо, дітки. Квадрат. Скільки сторін у квадрата? Так, чотири. Які вони за довжиною? Вірно, вони рівні між собою. Скільки кутів у квадрата? Також чотири. Які предмети схожі на квадрат? Квадратне печиво – крекер. Вікно – подарунок. Це прямокутник. Як і квадрат, він має чотири сторони, а також чотири кути. Однак зверніть увагу, що однакову довжину мають тільки дві протилежні сторони. Назвемо, дітки, прямокутні предмети. Прямокутна коробка цукерок, картина, телефон. Назвіть цю фігуру. Круг. Чим відрізняється круг від квадрата? Вірно, малята, у круга немає ні сторін, ні кутів. У нас є круглий м'яч, тарілка і монета. Ця фігура називається трикутник. На відміну від квадрата, у трикутника скільки сторін та кутів, дітки? Правильно, їх три. На трикутник схожі шматок піци, дах, а також ріжок для морозива. Які ви розумні, дітки!
Малята, а хто це там дрижить під кущем? Здогадалися? Правильно, це зайчик. Він просить допомогти розібратися, що таке ціле, а що таке частина.
Це круг. Дітки, якщо ми розділимо круг навпіл, то ми отримаємо дві частини, дві половинки круга. Ця фігура називається квадрат, а це прямокутник. Мабуть, у кожного з вас є кубики. Це ціле. Якщо подивитися на одну із сторін кубика, то ми там побачимо квадрат. Це його частина.
Щоб отримати прямокутник, ми з'єднаємо два квадрати, тобто дві частини. Ось так. Та отримаємо цілий прямокутник.
Діти, хто там за кущем шебуршить? Упізнали? Так, це лисичка. Вона хоче пограти разом з нами в гру «Знайди половинки».
Допоможемо малята лисичці відшукати її друзів. З'єднайте половинки білочки. Вірно, дітки. Знайдіть половинки лисички. Впоралися. А зараз пошукаємо ведмедика. Дуже добре. Знайдіть половинки лося. Молодці, дітки. Шукаємо зайчика-пострибайчика. І з цим завданням впоралися. Залишився у нас вовчик сірий братик. Об'єднаємо і його половинки. Які ви розумнички!
Дітки, я щось чую. Пішли подивимося, хто там. Упізнали? Так, це ж вовк.
Давайте, малята, пригостимо лісових мешканців гостинцями. Та спочатку нам необхідно об'єднати половинку фрукта та цілий фрукт. Це, дітки, ківі. Шукаємо його половинку. Вірно, впоралися. Назвіть, дітки, цей фрукт. Апельсин. Шукаємо його половину. Правильно. Спробуйте знайти лимон та його половину. Дуже добре. Відшукайте червоне яблуко та його половинку. Молодці. А зараз знайдемо персик та його половинку. І це в нас вийшло. Наступний фрукт – слива. Де її половинка? Правильно, дітки. Наступний фрукт називається груша. Шукаємо її половинку. Правильно, дітки. Назвіть цей фрукт. Абрикос.
А ось і його половинка. Чудово, дітки, все вірно.
Звичайно, ми познайомилися не з усіма жителями цього мальовничого лісу. Та це не проблема, бо попереду у нас з вами багато цікавих подорожей. Я впевнений, що ці знання стануть вам у нагоді. Бувайте, друзі! Чекатиму наступних пригод!
На руханку звірята хочуть запросити. Разом із малятами дружно станцювати.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам. Повторюй та веселись. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам, арафі, арафі, гулі-гулі-гулі-гулі-гулі, рам-зам-зам.
До нових цікавих зустрічей, друзі!